Як перевірити, чи числа є взаємно простими? Візьмемо два числа 36 і 119. Для того, щоб перевірити, чи дані числа є взаємно простими, потрібно знайти їхній найбільший спільний дільник. Якщо він дорівнює одиниці, тоді числа взаємно прості. Отже, найбільший спільний дільник для чисел 36, 119 дорівнює. Розкладемо числа на прості множники. 36. Розкладаємо на прості множники. Ділимо на 2, 18, ще раз на 2, 9, 9 ділиться на 3, 3, 3 на 3, 1. 119. 119 ділиться аж на 7, це просте число. 119 на 7 – 17. 17 ділиться тільки на 17, буде 1. НСД цих двох чисел буде наступне. Дивимося, що є спільного в цих дільниках і цих. Якщо проаналізувати, то ні тут, ні тут немає жодного спільного дільника. Отже, НСД цих двох чисел дорівнює одиниці. Звідси робимо висновок, що числа взаємно прості.